Мене звуть Анна, ми перебуваємо в приміщенні студії LOC сто дев'ятнадцять, яке постраждало двадцятого лютого від атаки шахедів. Наша студія – це, так би мовити, храм мистецтва. Це улюблене місце наших одеських танцівників, ну, здебільшого танцівників, а також фотографів. Наша студія складається з двох поверхів, другий поверх і ось третій поверх – це мансарда. В нас дуже було багато надій на це місце, і я бачила великий відгук від наших танцівників, які бажали сюди потрапити. В нас вже були записи бронювання на майбутні заходи, на майбутні зйомки. Дуже атмосферне приміщення, воно само по собі каже за себе навіть зараз, коли воно зневічене, скажімо так, воно дуже красиве. двадцятого лютого, коли почалась повітряна тривога, ми якраз були з чоловіком в студії. В нас щойно завершились тренування за розкладом, і ми мали збиратися додому, але почули, що вже стріляють, що намагаються збивати дронів. Ми пройшли, так би мовити, укриття. Це в нас локація на другому поверсі, вона без вікон. І от е, всю атаку ми перебували там. Було дуже гучно. Ми почули звук вибуху, почули, як посипалось скло, потухло світло, і ми е, опинилися в темряві. І потім вже я не чула, скільки було там цих нападів, атак, да, бо воно одне за іншим, і ти наче в тумані провалився взагалі в, в цьому, в часі. Оскільки я сама відеооператор, тому навіть в такій ситуації <laughs> я, я згадала про те, що треба це все зафіксувати. Раптом що, щоб була історія. Я увімкнула телефон і знімала, як, як воно, як воно все було. Ми з сім'єю переїхали з Донеччини, переїхали саме в той момент, як почалася там війна, в дві тисячі чотирнадцятому році. Переїхали сюди з маленькою дитиною, тобто дитина тільки народилася, і ми всюди переїжджали, бо в Донецьку вже була війна. Це дуже важко почати все спочатку, але Одеса прийняла нас дуже добре. Тут ми знайшли друзів, ми знайшли роботу нову. Я взагалі знайшла тут своє покликання. Я вважаю, що це саме доля. Я пішла на танці. Саме через танці я прийшла до того, що я хочу їх знімати. І тому так от потім і склалося, що ми знайшли це приміщення.
І вирішили тут побудувати вже, ну, так би мовити, воно тут було, це приміщення, ми вирішили його розвивати. Розвивати для танцівників, тому що е, це приміщення, воно, по-перше, воно дуже підходить своїми габаритами, е, воно дуже атмосферне, е, його люблять. Я, е, в першу чергу дуже вдячна всім нашим людям, е, ком'юніті танцівників, яке підтримало нас цю важку годину своїми донатами, добрим словом, поширенням. Я, чесно кажучи, я не, не очікувала такого резонансу. От до сліз. Я от плакала, от чесно. Бо е, коли таке трапляється, ти наче наодинці залишаєшся з цією проблемою. А тут е, я навіть, навіть ще не попросила, а наші люди вже почали репостити, збирати баночки і скидати нам гроші, щоб ми могли щось відновити. От за це просто от велика вдячність <laughs> зараз. Я на той момент зрозуміла, що це місце, воно настільки цінне для людей. Стосовно наших планів, хочеться вірити, що ця локація запрацює в майбутньому. Ми поки що не знаємо. Тут дуже, дуже багато всього зневічено. Потрібна експертна оцінка взагалі цього приміщення. Ми зараз знаходимося на другому поверсі нашої студії. Тут теж було дещо пошкоджено. Дуже вдячні нашим власникам цього приміщення, це подружжю Сергію та Аліні. Вони теж допомогли швидко запустити електроенергію. Ми вже зі світлом, у нас вже тепло. Ще очікує, очікується налагодження водопостачання. Я надію, що це буде вже, вже скоро, але вже студія взагалі, незалежно від того, що тут була така велика атака, вона вже працює, вона приймає своїх гостей.